Доброго дня, вибачте, що довго не відповідала, просто дуже багато роботи. Я хочу зробити замовлення на десять гривень. У вас непогані декоративні скотчі, тож запакуйте один. Я купую це собі, але у мене свій бізнес і цей скотч буде для пакування, але мені важливо, щоб це було не просто замовлення, а подарунок. Тому дивіться, я хочу маленький подаруночок, але щоб він підходив до розміру скотчу. Маленький, але шикарний. Там мають бути різні наліпки, але не банальні. І ще, будь ласка, бусинка з куромі, брелок і ще щось цікаве на ваш смак. Потім загортайте це все в рожеву пупирку, щоб не зламалось нічого по дорозі. І заклейте наліпками Hello Kitty. Якщо немає, то знайдіть. А зверху подарунковий папір. Нехай буде з бантиками. Фінально можна також додати рожевий бант, щоб коли я відкривала, то просто ахнула. Пакет мені кур'єрський не треба, не тратьте гроші, можете взяти свій гарний оцей паперовий з бантиками, оформлюйте замовлення після плати. Карти в мене нема. Але враховуйте, якщо на пошті буде не так, як я описала, я просто не заберу посилку. Це має бути круто, все ж таки для бізнесу. Чекаю сьогодні на накладну. Гарного дня!